На території Полтавської області завершується весняно-літня нерестова заборона на вилов риби у річках та їх кореневих водах. Це означає, що відповідно до встановлених термінів від 21 травня риболовля на таких ділянках знову дозволена, але з обов'язковим дотриманням правил любительського рибальства. Надалі діє заборона до 10 червня 2025 року у водосховищах та озерах, до 30 червня у придаткових водах річок, затоки, протоки, лимани тощо. Також до 30 червня включно на всіх водоймах Полтавщини діє заборона на лов річкових раків в період їх природного відтворення та першої линьки. Під час нересту дозволяється лише любительське рибальство з берега гачковими знаряддями, не більше двох гачків на одну особу, або спінінгом з однією штучною приманкою в межах населених пунктів. Добова норма вилову до 3 кілограмів риби плюс одна трофейна особина. У разі виявлення порушень правил рибальства або незаконного вилову негайно повідомляйте на гарячу лінію Полтавського рибоохоронного патруля 096 907 50 08.